Основні напрями психологічного консультування. Сьогодні ми знов поринемо у світ психотерапії та дослідимо його різноманіття, щоб краще зрозуміти, які ресурси обрати для свого психологічного добробуту та ментального здоров'я. Психологія багатогранна та різнобарвна. Вона буває активною, іноді творчою та релаксовою. Але у сьогоднішньому дописі ми розглянемо три фундаментальні напрями, які вже відмінно зарекомендували себе з наукового погляду. Когнитивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія та психоаналіз – три базові напрями. Вони виникли у різні роки, але дуже схожі за своєю ефективністю. Важливо розуміти, що зазвичай психологи не дотримуються якогось одного з цих методів постійно, а обирають той, який краще підходить для кожної конкретної ситуації. Перший напрям – когнитивно-поведінкова терапія, КПТ. Основна ідея цього психологічного підходу полягає в тому, що наші думки та переконання впливають на наше самопочуття. Основу когнітивної психотерапії в 1960-х роках заклала наукова діяльність психотерапевта Аарона Бека, яка дала поштовх розвитку когнітивного підходу в психології. КПТ допомагає людині відстежити своє негативне стереотипне мислення та навчає змінювати автоматичні деструктивні думки, які негативно впливають на емоції та, як наслідок, на поведінку. Ці автоматичні негативні установки можуть виникати як у ранньому дитинстві, так і протягом усього нашого життя. Запорукою успіху є терапевтичний союз, коли психотерапевт та клієнт разом поєднують зусилля проти актуальної проблеми. Доведено, що когнитивно-поведінкова терапія дуже ефективна для низки проблем психічного здоров'я, таких як підвищена тривожність та панічні атаки, фобії, синдром хронічної втоми, депресія, розлади харчової поведінки, посттравматичний стресовий розлад ПТСР та обсесивно-компульсивний розлад. Цей потужний психологічний напрям належить до короткострокової терапії, яка може допомогти людям подолати негативні моделі мислення і поведінки та, врешті, жити щасливіше та повноцінно. Другий напрям – гештальт-терапія. Це популярний напрям психологічного консультування, який допоможе клієнту помічати та усвідомлювати процеси, що відбуваються в його психіці, також бути присутнім в кожному моменті свого життя і не витрачати сили на контроль того, що йому не підвладне. Цей підхід дозволяє опрацювати непрожиті емоції, незавершені ситуації, прожити їх та взяти на себе відповідальність за власне життя. Заснована гештальт-терапія Куртом Кофкою, Максом Вертгеймером, Вольфгангом Келером у 1912 році. Якщо дослівно, незакритий гештальт – це якась невирішена особистісна потреба людини, яка не змогла бути закритою в той чи інший момент життя. Завдання гештальт-фахівця – допомогти людині усвідомити досвід у всій повноті та поєднатися з емоціями.
Техніки гештальт-терапії дозволяють повернутися в справжнє життя та усвідомлювати всі процеси, які протікають навколо нас саме зараз. Цей напрям психотерапевтичної допомоги заснований на принципах гуманізму та рівності людей, поваги кордонів один одного. Основне завдання гештальт-терапії – привести людину до нових усвідомлень, які допоможуть краще зрозуміти власну природу та відновити здоровий контакт людини насамперед із собою, а потім з оточенням. Все це сприятиме покращенню рівня життя та усвідомленого відчуття себе в цьому світі. Найефективніша гештальт-терапія працює з проблемами стосунків, самотністю, низькою самооцінкою, душевним болем, горем та втратою. Допомагає клієнтам з депресивними станами, апатією, втратою смаку до життя. Третій напрям – психоаналіз. Це один з найвідоміших напрямів психології. Цей термін подарував нам легендарний Зигмунд Фройд, який розробив концепцію психоаналізу ще в кінці XIX століття. Психоаналіз заснований на концепції несвідомих думок, спогадів, бажань та почуттів. Спеціаліст підтримує пацієнта в усвідомленні своїх внутрішніх несвідомих конфліктів та допомагає йому працювати з ними. Головна відмінність психоаналізу від інших напрямів психології в тому, що вивченню підлягають як свідомі установки людини, так і несвідома частина її психіки. А на це потрібно трохи більше часу, ніж в інших підходах. Тому психоаналіз вважають довготривалою терапією. Свідомість людини захищена від тривоги та переживань через сильні емоційні потрясіння психологічним захистом. Так само сильні потрясіння або слабкий захист призводять до депресій, неврозів, фобій. Коли в процесі психоаналізу людина досягає усвідомлення несвідомого, це звільняє її від впливу цього несвідомого. Під час детального аналізу психолог пропонує різні інтерпретації думок, вчинків і снів пацієнта, а також вказує на його захисні механізми. Окрім депресії, неврозів та фобій, психоаналітичний метод також використовується для вивчення дитячого розвитку, сновидінь, фантазій та інших психічних станів. Він допомагає пацієнтові зрозуміти свої проблеми та знайти шляхи їх вирішення. Підсумовуючи, я не можу сказати, що якийсь з цих напрямів ефективніший за інші. Вибір конкретного напряму залежить від індивідуальних потреб клієнта. Іноді ефективність терапії також може підвищуватись за умови комбінації різних методів. Нормальним є і зміна методу, якщо під час консультування ви відчуваєте якийсь дискомфорт. Самі собою напрями психотерапії – це лише набір інструментів. Все залежить від рук фахівця, який їх використовує, та від типу проблеми, яку він вирішує. Усім бажаю не боятися шукати для себе найкращі інструменти для покращення свого ментального здоров'я. З вами була Альона Кушнір.